І зараз маємо оновлені оперативні дані щодо втрат ворога від Генерального штабу України. Отже, мінус 170 загарбників за минулу добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російської армії знищено майже 55 тисяч окупантів. Розтрощено 2212 танків, 4 тисячі ворожих, 4720 навіть бойових броньованих машин ворога. Втратили дороговартісну броньовану техніку рашисти і вчора. Також виведено з ладу 1313 ворожих артсистем. Українська армія нейтралізувала 312 систем реактивної артилерії, 168 систем протиповітряної оборони. Наші воїни приземлили 251 ворожий літак, 217 гелікоптерів та 920 безпілотників. На 208-й день Великої війни українські захисники збили вже 238 російських крилатих ракет, знищили майже 3581 одиницю автомобільної техніки та цистерн із пальним, а також потопили 15 ворожих кораблів та катерів. Дані про втрати ворога постійно уточнюються і ще не увійшов до цього переліку збитий сьогодні вранці штурмовик Су-25. Його збили на Херсонщині, і він став 252-м знищеним ворожим літаком.